Мікс дитячого одягу Ceorge, футболочка 5-6, сарафанчик та регланчик, 11-12 худі, вітровочка, шортики, панамка, шортики, маєчка, спальничок, набір лосинок 2-3, 7-8 шортиків, купальничок, регланчик, 4-5 кофточка, шортики 5-6, 7-8 футболочка, 6-7 шортики, такі домашні штанці, 10-11, спортивна кофточка, 6-7 джинсики, світшотик 8-9, костюмчик 3-4, лосинки та світшот, регланчик 3-4, реглан 6-7, футболочка, простеньке платічко, регланчик, простенькі лосинки, велосипедочки 7-8, 6-7 костюмчик, 9-10 футболочка, 6-7 футболочка базова, іде такий набір регланів, 10-11, носочки, піжамки набір, колготочки, шапочки, рукавички для малюка, мокасинчики. В розмірі 28, костюмчик, базові футболочки, боді, піжамки, набір трусиків, набір боді, футболочки дві одинички в упаковочці поло. Футболочки йдуть на вік 3-4 рочки.